Любите ці ваші страшні історії? Повне лайно. Хоч я й намагаюся виглядати розсудливим, але після того вечора у мене, мабуть, це погано виходить. Чергова казка про монстра за дверима? Ну, очевидно, що це все лайно. Але ні, друзі, пішли ви всі. Зараз за моїм вікном доволі тьмяний пейзаж. Наче зима, але снігу зовсім немає. Холодний вітер, сирість, голі перекошені дерева, які сумно стоять на тлі поля. І так, я живу в селі. І саме цей пейзаж нагадав мені той вечір. Вечір минулої зими. Взагалі-то наше село притулилося до рівнини, ніби забуте між полями та трасою. Кілька вулиць, уздовж яких стоять низькі хатини. Одні ще тримаються, інші вже перекосилися, вікна в них темні, заклеєні поліетиленом або просто порожні. Хоча кілька доволі гарних будинків у нас теж є. Шифер на дахах місцями з'їхав. Паркани подекуди лежать на землі. Ніхто з людей не хоче цим зайнятися. Зима у нас тут зазвичай тиха і сіра. Снігу тут уже роки два не було. Світло та інтернет, звісно, є, але часто можуть зникати з різних причин. Лампи жовті й тьмяні. У нас тут навіть є пара шкіл і два невеликих магазини. А неподалік тягнеться траса на місто Самар. Удень по ній їздять вантажівки й машини, а вночі чути лише довгий гул. Звісно ж, у нас усі одне одного знають. Незнайомці тут настільки рідкісне явище, що для місцевих це майже як іноземці. Того вечора я також витріщався у вікно на такі ж сумні дерева. Стояв тихий вечір, сутеніло. Я прийшов зі школи, побачив, що машини моїх батьків немає. Виявивши, що батьків немає вдома, вирішив влаштувати відпочинок. Як зараз пам'ятаю, була п'ятниця. На вихідних можна не спати. Я тоді подзвонив батькам із якимось проханням. Вже точно й не пам'ятаю, але я дізнався, що їм терміново потрібно було поїхати в місто.
Повернемося завтра до обіду, синочку. Там, якщо що, подзвониш. І я там це відро забула в хату занести. Занесеш, будь ласка. Я безперечно зрадів, зробив бутерброди та чай і одразу ж зв'язався з однокласниками. У планах було швидко зробити частину домашніх справ і пограти з ними півночі. Попри похмурий пейзаж, вечір був неймовірно затишним. Я і сам не помітив, як за вікном уже запала повна темрява. Самотній ліхтар освітлював ділянку за парканом нашого подвір'я. Знявши навушники, я помітив незвичну тишу навколо. Пішов на кухню. Захотілося ще чаю. Зробивши свій улюблений напій, я повернувся і продовжив грати, отримуючи задоволення від цього прекрасного холодного вечора. В один момент екран різко згас. Звук зник. Блякле світло з кухні, що доходило до моєї спальні, теж зникло. Це означало лише одне – електрику вимкнули. Я вголос вилаявся від досади. Ліхтар за вікном не працював. Це було дивно. Поглянув на час. Нічого собі, майже перша ночі. Ну, в принципі, довго грали. Підвівшись за столу і розім'явши шию, я згадав, що я зовсім забув занести в дім те, про що просили батьки. Та ну ні, зранку занесу. І от, стоячи біля вікна у прихожій, то обмірковуючи це, я раптом різко щось відчув. Усе навколо різко змінилося. Щось було не так. Якесь ірраціональне відчуття небезпеки і тривоги. Я ніколи не відчував нічого подібного. В одну мить абсолютно все навколо ніби застигло. Десь була деталь, якої не мало бути, і я зрозумів, що саме. На нашому подвір'ї хтось ходив. Вікно на кухні було відкрите. В хаті у дворі повна темрява. Світла немає. Тиша навколо просто тисне. Хтось повільно, але чітко ходив по нашій ділянці. Інстинкт самозбереження миттєво змусив мене зробити крок від вікна, хоча мене і так не могло бути видно. Що зазвичай роблять люди в таких ситуаціях? Сусіди? Незнайомці? Я завмер на місці. Щось усередині мене кричало бути обережним. Але чому? Я не розумів, чому свідомість так сильно боїться, але вирішив повністю довіритися їй. Мабуть, цим і зберіг частину розуму, бо той, хто ходив у нас, раптом різко зупинився неподалік від вікна, біля якого стояв я. Тиша. Я глибоко дихаю, стоячи за стінкою. Той, хто був зовні, підійшов впритул до вікна, і я почув його дихання.
Я готовий пожертвувати всім, що маю, але я на 300% упевнений, звична мені людина не може дихати настільки глибоко та неприродно. Хтось всього за кілька метрів від мене стояв і, впритул підійшовши до вікна, дихав. На секунду я встиг подумати про тварину. Як раптом я почув стукіт у вікно. Але хіба тварини вміють стукати у вікна? Та й яка в нас могла бути тварина? Собака від чумки померла задовго до тих подій. Ну, коти були, але вони з'являлися в нас пару разів на тиждень, щоб їх погодували. Навіщо стукати у вікно? Я себе видав? Я всім своїм нутром відчував, що воно вдивляється крізь вікно вглиб темного будинку. Напруга навколо була нестерпною. Раптом я почув стукіт у вхідні двері. Сука, навіщо комусь посеред ночі займатися такими іграми? Це вже було занадто ненормально. Але я вже хвилин 15 стояв, не рухаючись, в одній позі, в затишному місці, де мене неможливо було помітити. Я дуже сподівався на це. Те, що було зовні, продовжило ходити навколо хати, стукаючи в кожне вікно. Я вже розумів, що до ранку я не зроблю жодного кроку, навіть у коридор. І тут я почув звуки з даху нашого дому. Воно лазило по даху. За цей час я спітнів від жаху. Руки трусилися. Свідомість продовжувала бити на сполох. Поки воно було зверху, я, присівши і підсвічуючи собі телефоном, доповз до дальньої кімнати і сів під стіл, чув різні незрозумілі звуки. Сидів так, поки не заснув. Раптово прокинувшись, я за секунду згадав нічні події і ледь не схопив інфаркт. Але побачив, що на вулиці вже було досить світло. Навколо було тихо. Те відчуття небезпеки теж зникло. Я різко вскочив і подивився у вікна, потім на час. 9 ранку. Я вийшов з хати і виявив дуже неприємну та навіть жахливу картину. У нашому дворі лежав свіжий, обгризаний труп птаха. Слід крові тягнувся звідки з боку паркану. Там було просто жахливе місиво. З боку даху, вниз по стіні нашого дому, капала кров. На нашому даху я теж побачив залишки якогось птаха. Але хто це міг зробити?
Відро було перевернуте, кущі зламані, купа предметів розкидані по ділянці. Я був по-справжньому наляканий і шокований. Якщо ви чекали безглуздих монстрів і фантастичних баталій, ви їх тут просто не почуєте. Я таки не бачив того, хто був у нас за вікном тієї ночі, і дуже сильно сподіваюся, що й воно мене теж. До слова, буквально біля нашого паркану з протилежного боку знайшли такий самий труп сусідської кішки. Це було просто жахливо. Її натурально хтось або щось з'їло. Також від нашої ділянки тягнувся дивний слід. Він був схожий на слиз. Ну, таке наче ніби жир. А найцікавіше те, що він тягнувся до нашої хвіртки, потім далі в бік поля, аж за трасу. Сука. Лише тоді я зрозумів, що дуже сильно поспіхом прибігши додому зі школи, я просто забув зачинити хвіртку. Сусіди та жителі теж скаржилися на безлад і дивні звуки вночі. Он дід Михайло взагалі казав, що бачив високу людину, яка ходила неподалік траси і зазирала через паркан на подвір'я людей. Але загалом ніхто нікого тієї ночі не бачив. А я от думаю, а що б було, якби я тієї ночі все-таки вийшов з хати? Що, якби моє передчуття не спрацювало? І чи пов'язано це було з вимкненням електрики тієї ночі? Село наше, звісно, тижні два стояло на вухах через нічного гостя. У школі та по селу вже пішли легенди. Але потім якось усе забулося. Більше це в наше село не приходило і не поверталося. Поки що.